Доброго дня! Під'їжджаю до бази, бачите, он працює Маніту. Зараз разом з вами зайдемо. Покажу ж нас. В прошлому відео я говорив, що в нас це останній день укладки пліт. Ну, ви ж там бачили, що хлопці зробили собі короткий день, ішов дощ, у нас не був не останній день. Тому зараз ми, надіюсь, сьогодні буде останній день, коли ми ложимо пліти, завершуємо площадку в дворі. Ну, зараз ви все побачите. Саме основне розповім вам про сою. Йде багато питань, ви пишете, там задаєте. Мені то вже й надоїло це все повторяти. Ну, я думаю, час у нас є, зараз ми не в полі, зараз ми займаємося тим, що нарешті ми стали віяти сою. Зараз я вам покажу цей весь процес. І саме головне покажу насіння. Це саме головне, яке виходить у нас після того, як ми робимо очистку і якість його, яке вже ви будете брати на посів. І, напевно, що трошки поговоримо про те, як я сію, що я роблю, що використовую. Бо під кожним відео ви дзвоните, на яке скільки штук ви сієте, на яке міждуряддя, що ви там використовуєте. Ну, намагатиму ще коротенько це розповісти. Заодно і получиться невеличке вам відео, подивитесь вечірком, <laughs> прийдете з роботи, включите це, подивитесь на мене, що там дядько Сашко вам розповідає. Ну і заодно покажу роботу трошки, чи якою ми займаємося. В моноліті працюємо, потрошку будуємо, строїмо. Можливо, буду, заїду, хоча б так, чуть-чуть сніму, покажу. А зараз йдемо на площадку нашу, на фермерське господарство. Йдемо разом. Як зазвичай, заходимо, двері у нас відкриті, хлопці працюють. Останній день все-таки я ж, напевно, що покажу вам. Йо-моє. А де начальство?
А вон там.
А, пліти цепляють, да? А що таке? Вирішили ложити? Серега казав, тут не ложить. Ложите, да?
Да, я не знаю, що вони там.
Та він же казав, там вони попливли. Зараз теж покажу. Вода зайшла, підмило, да? А ото ж теж підмило. А, чи ви її витягнули, а воно спливло, да, виходить? Йо-моє, оце бачите, як в нас відбувається. Дощі, підняли плиту одну зламали. Заїжджали, брали землю. Ну, так що не все так воно просто і все гаразд з цими плітами. Ну, зараз отут ось, бачите, прочистили, щоб вода відходила і прийдеться робити, мабуть, замок повністю. Може, хто стикався з такими, бо під плітами оцими, що я ходжу, у нас тут зараз Багно, можна сказати. Ну, такі погодні умови. Так, ось як ви бачите, у нас вже стоїть навіяна соя. Зараз я до неї підійду. Йдемо до хлопців. Це віяння відбувається, зараз покажу вам. Бачите, стоїть стіл. Це у нас відходи. І саме головне зерно. Отак ви будете забирати мішки. Ось бачите їхня вага. Ось 960, 954, 990. На цьому ось 980. Так, розв'яжемо мішок, щоб ви все бачили, що за сою ви будете брати. Ось оця посівна соя. Дивіться, роздивляйтесь. Бачите? Одна в одну. Крупна, хороша соя. Всі добре роздивились. Багато є питань, щоб купити, залишити. Ну, я хочу вибачитися тут на відео. Я не можу залишати сою в себе. Ви кажете, там куплю 5, 10, там 20 тонн, ну залиште до весни. Ну ви зрозумієте, зараз такий час, що брати на себе таку відповідальність я не можу. Так що, вибачте, при всій до вас повазі, з великим задоволенням би зберігав, допоміг би людям. Ну, не можу брати на себе таку відповідальність. Тому що хто бажає, приїжджаємо, розраховуємося, забираємо. Ну, вибачте, тільки так. Сою я вам показав, процес наш віяння показав. На мій погляд, і ті люди, які тут дивились, приїжджали, які братимуть, соя подобається. Я не знаю, як там на відео воно вам там видно на руці. Ну, соя дійсно нормальна, хороша. І багато ще ж задають питання, що як ви сієте. Ну, я ще раз повторююся, Ну це, напевно, давайте я тоді сяду спокійно в машину, ще трошки вам розповім. Про пліти я вам показав, нашу ситуацію з плітами теж показав, може, хтось зіштовхувався. От бачите, по дощу положили, вода підбігла, наїхали на пліту, вона тріснула, під плитою багно. Ну, я думаю, нічого страшного, плиту ми переложимо, прорізали, як ви бачите, канаву, зараз вода зійде, зробимо замочок, я думаю, вода все одно сяде. Можливо, це буде навіть і краще, коли вона зараз уплотниться пісок з водою і пліти лежатимуть непогано. Ну, а далі все-таки ми поговоримо трошки про технологію, я вам ще поговорю з вами про технологію сої. І, напевно, зайду, покажу свій будинок, де зараз хлопці його використовують, ну, п'ють чай там, відпочивають. Ми його разом з вами будували. Ну і бачите, йому зараз ми його використовуємо. Хлопці тут переодягаються. Не забувайте поставити нам подобаєчку, підписатися, хто не підписався, натискайте на дзвіночок. Ну, ось передягаються, хоча є ось і ось роздівачка, ну, ложать на поки сюди. Снідають, обідають, п'ють чай, мікроволновка, все, холодильник. Холодильник, мабуть, виключений, зараз в холодильнику зберігати особо нічого. Поставили конвектора, диванчик, накидочку. Тут, хто не бачив, будь ласка, все, тепла підлога. Ще раз душ, все, можна користуватися. Ну, а це я. <laughs>
Що не робиться, то до лучшого.
Да.
Сьогодні не вправимося за те, що не вспіємо тепер. І дай Бог, завтра може ж не буде дощу.
Завтра передає дощ.
Ну, будемо сьогодні до темна поки.
А, так, коротше, маніту я не заберу завтра, да? Чи ви сьогодні і той?
Не знаю, давай.
Ну, я поняв. Бо у нас там теж хлопці ждуть же ж.
І ще ж кажу, Саш, тепер дивися, у нас тільки остається дві пліти.
Яких?
Отаких.
Тонких? І все, вже нема там.
Да, ні, ну якщо це ми до
А, ну до краю ж хватає.
краю, да, до краю. Хвата тільки остається дві пліти. Так тоді може що є, лучше ми оце його там перед мастерською забетоніруємо його може.
А, дві, ми можемо тільки дві порізати.
Дві все. Да, тільки дві порізати, дві тільки остається порізати.
А не буде там, де іменно забетоніровано провалюватися під мастерською?
І то. Ні, не буде.
Ну давай доложимо, зараз рішимо. Може, ми дві переріжемо, положимо там іменно на заїзді, а тут добетоніруємо до ангара.
Да. Як скажете, як скажете.
Бо їх все одно ж тоді дві остається.
Дві остається, да, дві тільки остається. Ну, так як я вважаю, ну, думаю, що.
Ну да. Ну тут, звісно, ну вже нічого. Тут воно то зробилось, я вам вже показував. Ну що.
Ну, а тут ось чуєш? Михайло, значить, отут так може, ну це моє таке предложення.
А.
Ти казав, десь тебе стовпи є. Оце якби по краю стовп положити, щоб воно.
Та є, ну його треба зробити, а стовби ми зараз, може, до них і не доїдемо, щоб натягати. Може, нам трошки отут прокопати або поставити та підлити якось.
Ні, ну ми просто. Ми от ілі підлити.
Бо Серега балакав, щоб поставити тут і все-таки залити оцей край, бо іначе діла не буде.
Да. Дивися, ні, от я ж кажу, ілі залить, ілі стовпи положити.
Ні, давай ми зараз з Серегою побалакаємо. Якщо ми організуємо стовби, якщо хватить, а ні, тоді ставимо палубочку і сантиметрів скільки там 30-40, да?
20-30 сантиметрів.
І може тут трошки ще копнемося, щоб як типа замочок зробити, да? Трохи в землю. Ну буквально.
Ну, то без.
Поняв, щоб воно вийшло як етім.
Та я поняв, да.
І прийдеться отут залити, і воно трошки все одно возьметься і сюди, да, піділиться, і воно не буде край обвалюватися, вже буде хорошим замком.
Конечно, да.
Бо я туди вже далі лізти не буду, мені цієї площадки.
Ні, тут, да, тут это, воно, кажу, вони лежать як бомба. По них же ж їздили. А це просто, що дуже від ціля намило.
Та ну і піска багато викинуло, все-таки зрізано то багатенько. Піска, думаю, сантиметрів скільки, 20, мабуть.
Та ну 10 це як мінімум.
Та ну, гляньте.
Та ну то, і то край, тобі ще чуєш, я, воно на край.
О.
Я говорю, то хорошо, що чим більш піску, тим лучше лежить плита.
Ну ось глядачі подивляться, строїтелі теж мене дивляться, скажуть. <laughs> Це ось бригадір бригади, який об'ясняв, що чим більш піска, чим краще. А ви, кстати, скажіть, це правильно чи неправильно. А тут ще трошки ближче, ось бачите, покажу, що у нас вийшло. Оце, що у нас під плітами зараз в даному случаї. Ну, ми зараз, якщо що, туди підіб'ємо, воно трохи просохне, положимо, воно должно втрамбуватися, а тут будемо вже, мабуть, заливати. Ну, все одно, навіть якщо ложити стовп, то його ж може положити на розстоянні сантиметрів 20 і пролити все одно ж біля стовба.
І воно.
Чи давай, мабуть, прольємо, то воно буде все одно, воно піділиться, зробиться замком, і я підсиплю, то буде саме краще.
Ну, йому, так, ну я думаю.
Так медленно, да? Быстрее не получается, не?
Ще раз вам показав весь цей процес. Ну і трошки ось покажу, чим ми займаємося тут. Це будуть у нас откатні ворота. Ось ми вилили таку яму десь метр 80, зварили вон таку штучку. Ось два стовба привезли. І будемо зараз бетонірувати. Віса, он, бачите? Ну, оце так. І ложимо, і ставимо. Сьогодні день без дощу. Працюємо. Віємо. Хлопці пішли обідати. І далі продовжуємо віяти, продовжуємо робити ворота откатні, забор і доложуємо пліти. Ну що, сів у машину, як обіцяв, поговоримо про сою.
Що я вам хочу сказати? Ну, до речі, кому це не цікаво, хто вже дивився всі мої відео, нічого нового я вам про сою не скажу. Що я просто вимушений ще раз, ну, наскільки я ж не пишу собі ці, ну там, можливо, щось забуду, все одно будуть питання. Ну, я так розумію, що треба ще раз максимально трошки все вам проговорити, як ми сіємо, що ми використовуємо, що у нас за соя. Тому, хто дивився мої відео, можливо, вам це буде вже й не цікаво. Кому там не цікава соя, вже вам надоїла, я можу з вами якби вже подякувати вам за те, що ви дивитесь, подивились, як ми працюємо на фермерському господарстві, як ми там кладемо пліти. Можливо, можете написати, прокоментувати, так, не так, можливо, якісь будівельники мене дивляться. Будь ласка, напишіть. Знаєте, ну що я вам хочу сказати, з будівельниками зараз тяжко. Знайти нормальну бригаду теж не так все просто. Тому, якби, знаєте, воно ще і погода, і наші сумніви. Правильно ми робимо, неправильно ложимо, там дощ іде, мокрий пісок, там свої нюанси по роботі. Ну, хлопці працюють, дякуємо, як кажуть, за все. А там час покаже, хто прав, хто не прав, це хорошо чи погано. Я думаю, що, можливо, навіть це, що пісок, воно зараз хорошо сіде, можливо, вони ще будуть і лежати. Знаєте, іноді ми думаємо, що ой, все пропало, а виходить, ще воно й непогано. Ну, щоб довго не відволікатися, я подякую всім, кому не цікаво соя, і почну розповідати про сою. Значить так, дивіться, що ми маємо? Йдуть питання, по якій землі краще сіяти сою. З самого початку, коли я відкрив свій канал, були мої перві відео, я там розповідав, кому цікаво, можете перейти ще раз передивитися. Соя мало реагує на обробіток землі, це я говорив. Хоч ви посієте по оранки, хоч по глибокорихленню, хоч по дисковці, хоч по нулю, результат у вас практично буде один і той самий. Головне, щоб ваша поверхня землі, по якій ви будете сіяти, була максимально рівна. Якщо в неї там канави якісь тут, значить дискуйте там, чи оріть, чи робіть що-небудь, ви вирівнюйте свою землю, поверхність, тому що сої бобик низенький, треба максимально зібрати всі бобики. Ну це зрозуміло. Сімена тієї сої, наприклад, за яку зараз я розмовляю, яку я сію вже декілька десятків років, я можу сказати одне: обробляти ніякими фунгіцидами не потрібно. Цього я раніше це робив, але воно нічого не дає. Я зробив на аналіз, ніяких хвороб у ній нема, енергія в неї 88, схожість 88, сімена я вам все показав, вон на руки, дивіться.
Прекрасні, нормальні. Я ж говорю, всі, хто дивились, хто приходили, хто вже брав, всім сподобалося. Посухозастой, є ще питання, вона у вас посухостійка, бо зараз багато регіонів, Миколаївська, Одеська, там всі, хто южніше, які ніколи не займалися сої, хочуть купити, посіяти. Ну, ціна буде, не буде, це окрема тема. Ну, я хочу сказати, що ця соя, що я сію, коли вона в мене попадала під такі умови, коли було мало дощів, коли була посуха, у нас теж, ну, у нас рідко бува, звісно, у нас такий помірний клімат, у нас і дощі проходять, хай там не обільно, у нас це, ну, не так. Ну, в принципі, гріх, як то кажуть, жалуватися. То соя витримувала нормально на уровні не менше, ніж всіх остальних, а десь може і краще. Звісно, це може залежати від технології. Все, що я зрозумів по цій сої, це боротьба з бур'янами. Ви повинні взяти оригінальний Roundup Max, ну, можливо, можна і китайський, ну там з дозами, з цим, всім, я не знаю. І саме головне, це бризкати не один раз, як ви кажете, якщо не, я дивлюсь, там теж в Ютубі люди, от я посіяв і впіймав дві волны, оцього робити не треба, бур'яну, дві волны бур'яну, тобі ж одна, друга, він раз бризнув і все чисто. Да, я вам вірю, що воно може бути чисте, ну втрата врожаю є. І навіть якщо ви взяли 30 і довольні цим результатом, якщо ви бризнули двічі, а то й тричі, ви б мали більший результат. Соя дуже боїться, вона тільки чувствує конкуренцію, зразу втрачає свою врожайність. Ви повинні це розуміти. Тому ми, що ми робимо? Землю ви, яка у вас є, по тій і сійте. Є можливість посіяти по нулю, сійте. Обробляти семена не треба. Берете семена, сієте, сівалка, там задають, яке міждуряддя. Ну, я сіяв на 30, на 19 джондіровської, на 19, а скільки штучок? 10 штучок на 19, 15 штучок на 30. В сумі виходить 500 тисяч. Можливо, це і багатовато, хтось скаже. Можливо, хтось скаже, це мало. Но я вибрав оце 500 тисяч. Дає прекрасний результат. Ви запитайте, який в цьому році у вас був максимальний результат. Там, де саме більше пройшло дощів, там саме максимальний результат по моїй сої – це 40 центнерів. Потім, де трошки менше, 35, де ще трошки менше дощів було, десь 33, 32, 31. Це ті, що мої поля, ті, що я вже ними займаюся, які я там виводив бур'ян. Іноді ми ж не тільки сіємо постійно по нулю. Я, якщо по нулю сію, рік-два, потім или глибоко рихлю, или орю, і опять сію там рік-два по нулю. Десь, може, і кожен год обробляю. Ну, по-різному, різні технології, десь оставляю по нулю. Ну, якщо 2 года сію по нулю, то по-любому на третій рік я переорю или глибоко рихлю. <clears throat> Це щоб ви розуміли.
І землі, які тільки нам підійшли, я це говорив на своїх відео, ті землі, яких ніколи сої не було, обов'язково обробляйте їх бактеріями. Це там, де не було сої. Де соя була, цього не треба. Ну так що вернемося до тих земель, які підійшли, яких бур'яну більше, ніж землі. Там бур'яну, один бур'ян був, сімена, сходи, волни бур'яну йшли одна за одному. На деяких полях по цих землях я бризкав по 5 разів. І вернуся ж тепер до бризкання. Краще бризкайте 100 літрів води, 1 літр раундапа макса. Ну, 1,2 це максимум. Тільки головне, щоб маленький бур'янець трошечки пішов, ви літриком пробіглися. Пройшло трохи часу, десь трошечки появився бур'янець, ще раз пробіглися. От 3 літра, 3 рази. Ну, це, я думаю, буде достатньо. Якщо у вас вже дуже забур'янено, значить четвертий раз. Я думаю, більше 4 вже не треба буде, але це вийде 4 літра. Деякі от до мене ж телефонують, я бризнув якимсь китайським 2, мало. Потім бризнув 3, воно часть взяло, часть не взяло. Потім бризнув 3,5, 4. Порахуйте, які це кошти. Я вам говорю, якщо візьмете 3,5 літра і бризнете 3 рази, ну розділите там по 1,2, скажімо так, хай вже буде. Оцього буде достатньо. Головне, щоб не переріс бур'ян. Якщо бур'ян хоча б трошки переріс, дозу раундапа додавайте. Якщо так вийшло у вас, що у вас вже лобода там сантиметрів 10, то лийте як мінімум 2 літра раундапа макса. А краще намагайтеся побризкати її вчасно. Це значить, ви бачите бур'ян, коли нахиляєтесь до землі, а не коли ви під'їжджаєте і бачите зелене поле. Дуже, я ж кажу, люди роблять помилку, які намагаються бризнути один раз і убрати одну волну. У вас це все вийде, ви дасте дозу там 3-4 літра якогось любого там, ну, понятно, що якщо макса, то десь під 3 треба вже давати, коли у вас там бур'ян сантиметрів 20-30, а китайського треба і 4 і більше. Ну, нема тут цього ні логіки, ні економіки, ні врожаю. Навіть якщо ви взяли там врожай 30, значить ви могли взяти там як мінімум 40, а то й більше. Я вірю тим людям, які беруть на сої до 50. Є де хорошо удобрені землі, де проходять дощі, соя дає такі результати. І ця соя в мене на деяких ділянках свого часу і під 50 давала. Ну це, знаєте, там огороди, де вносилися органічні добрива, тобі ж від коровки, від свинки. Якщо ви це займаєтесь, у вас є що внести, то ви налегке возьмете, легко возьмете 50 і пройдуть ще опади вчасно, все у вас буде нормально. Не знаю, говорив, не говорив, обробляти сою перед посівом не потрібно. Сіяти 500 штук, це десь 80-90 кілограм. Вся соя крупненька, нормально, десь 80-90 буде нормально. Якщо у вас дуже ну, з коштами, я розумію, щас, є Ну, посушливі райони, Миколаївська, Херсонська, Одеська, можете сіяти і 50, і навіть 40, і нічого не буде, це нормально. Врожай, я думаю, на цьому, ну, в вашому випадку, можливо, буде навіть і краще. Ну, це вже все буде залежати від погодних умов. Ну, моя рекомендація 80-90. Це, знаєте, золота середина. А коли не вистачає, можете посіяти. Вона дуже хорошо, знаєте, соя пластична культура. Тим більше цю, що зараз я сію, вона дуже хорошо куститься. Ну, така, в принципі, її можна і на 70 сіяти, мене там запитували. Ну, я не рискую на 70, боюсь, що будуть обламуватися ветки. Ну, на 30, на 30, на 35, на 40, навіть до 50 це її сіяти можна. Я, хто мене запитує, кажу, сійте, навіть не думайте. Тому що, а якщо я посію на таке міждуряддя, а якщо я посію на таке міждуряддя, оце йдуть такі питання. Значить, по обробітку почви я вам казав, по обробітку по насінневому матеріалу розказав, обробляти нічим не треба. Якщо землі нові, значить, ми обов'язково обробляємо бактеріями. Сою можна сіяти без добрив. Я практикую, я практично сію, тим паче з такою ціною на добрива, сійте без добрив. Соя, ну, не реагує на добрива. Все, що ви насипете на 10 тисяч добрив, можливо, получите ту добавку ото на 10 тисяч. На більше вона вам не дасть, що ви насипали на 10. Да, пшеницю не можна посіяти. Якщо ви весною несете селітру, урожай там дуже просяде. Соняшник, я рахую, що треба вносити добрива, хоча в цьому році не сіяв, не сипав добрива під соняшник, і результат був 34 по Алькантарі, 30 по Аризоні. Доволі непоганий. По сої десь на круг не менше тридцятки, тому що ті нові землі трошки мене підсадили. Но там вони сої ніколи не було, там ми бульбочкові бактерії вносили, бур'яну дуже, дуже багато, і обробіток землі перед цим, ну ви ж розумієте, як люди там обробляли на 15-20 сантиметрів, коякі поля ми там проглибокорихлили, коякі ми в прошлому году ще осінню нам віддавали люди, ми там ті, що орали, оставили по нулю. Так що залишайтесь на моєму каналі, дасть Бог доживемо до весни, дасть Бог будемо сіяти. Я вам покажу і посів по оранки, і по глибокорихленню, і по нулю мене багато в цьому році оставили. І мене запитують, ти не переживаєш, що по нулю? Хлопці, я вже не перший раз це роблю. І я навіть впевнений, що по нулю буде краще. Ну, по своїх землях, тому що перед тим вони в мене орались, глибоко рихлись, і там якби уплотнення ґрунту немає, і соя буде нормально.
По нормам я вам розповів, по всьому розповів, наповнив. Наверно, і відео назову "Вирощування сої от А до Я", і ви будете дивитися, і якість посівневого матеріалу. Ну, якось зараз приїду, змонтую відео, придумаю, як назвати. Дивіться. Зараз бистренько подумаю, може, я що пропустив. Фунгіцида я не вношу. Посіяв, норму сказав, боротьба з бур'янами розповів, фунгіцидів ми не вносимо, інсектицидів тільки при потребі. За все своє життя я один раз була потреба, коли метелика було повно, гусіні, там, звісно, дивіться, треба бризкати, бо з'їсть за один день-два. Ну це було всього за 15-20 років один раз, коли нужна була потреба. Основне, а то я дивлюсь, ви там, та я просто добавлю інсектицида, бризну. Ну це ж бджоли, там це ж насікомі, ми ж, може, більше вреда робимо, знаєте, оце планово бризну. Ну, може, цього робити і не треба. Ми ж убиваємо, там убивати тих вредочинних насікомих може і неможливо, а скільки ми уб'ємо тих корисних насікомих, які там, можливо, приносять вам більше користі, чим вреда, як кажуть. Так що, ну, я завжди говорив і буду говорити: чоловіку голова дана, щоб думати. От думайте, розраховуйте свої можливості і потребу в тому, що ви поливаєте, там накупите, наколотите всякої херні, вибачте за те, і поливаєте, а потім кажете: "Ой, щось у мене не вийшло, ой, семена в когось погані взяв, або ще що-небудь когось". Не треба нічим його, не мішайте рослині рости. Так що, знову відео вийшло трошки длиннувате. Ну, я думаю, воно вам було корисне. Дякую всім за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я. До нових відео, до нових зустрічей. Дивіться, підписуйтесь, саме головне, <laughs> хто це додивився, ну ще не підписаний. Підтримуйте трошки нас і вподобаєчкою, і підпискою. До побачення. Рад був всіх бачити, рад був з вами поспілкуватися, рад був поділитися своїми якимись знаннями. Можливо, комусь вони без потреби, а можливо, комусь будуть і корисні. А якщо будуть корисні, я буду тільки радий за вас. Рад всіх був бачити. До побачення.